Чи замислювався ти коли-небудь, чому раптом відчуваєш сильний потяг до однієї конкретної жінки? Може, це колега, яку ти ніколи раніше не помічав, або дівчина з додатку, яка чомусь виділяється серед сотень інших. А може, навіть подруга, яку ти не бачив роками, вона постійно у твоїх думках. Але справа не в магії і навіть не у випадковості. Твій мозок просто запускає стародавню програму, біологічний і психологічний алгоритм, який вирішує, хто тебе приваблює, кому ти довіряєш і за ким готовий піти. Від першого імпульсу до зв'язку, що триває роками, усе це має наукове пояснення. У мозку кожного чоловіка діють три системи: потяг, захоплення і прив'язаність. Потяг – це інстинкт, який запускає тестостерон. Це не про романтику, не про кохання, це природа, яка шепоче: знайди її, вразь її, не пропусти шанс. Це рушій, який змушує діяти. Друге – захоплення. Саме тут починається магія. Дофамін переповнює мозок, коли вона сміється з твоїх жартів, коли пише повідомлення, коли просто проходить поруч. Раптом уся увага спрямована лише на неї. Вона стає твоїм пріоритетом номер один. Третє – прив'язаність. Це хімія довготривалого зв'язку. Гормон окситоцин, той самий, що створює довіру й ніжність, з'являється не лише у близькості, а й під час щирих розмов, підтримки, спільного досвіду. Саме він змушує чоловіка залишатись поруч і берегти стосунки. Але ось що цікаво, ці три системи не завжди працюють разом. Ти можеш відчувати потяг до однієї, захоплюватись іншою, а глибоку прив'язаність відчувати до третьої. Це не слабкість, це просто різні програми, що працюють паралельно. Буває, ти раптом починаєш помічати жінку, яку бачиш щодня, у спортзалі, на роботі, у компанії друзів. Спершу вона здавалась звичайною, але щось змінюється. Це ефект частого контакту. Мозок любить знайоме. Те, що ми бачимо постійно, починає здаватись приємним, безпечним. А ще є інший фактор – ефект знайомих рис. Дослідження показують, що чоловіки часто тягнуться до жінок, які несвідомо нагадують їм про ранній досвід близькості. Голос, інтонацію, манеру турботи – це не про зовнішність, а про відчуття комфорту. Додаємо сюди ще гіпотезу відповідності. Мозок завжди оцінює, чи підходимо ми одне одному за зовнішністю, за цінностями, ритмом життя. І коли з'являється баланс, мозок каже: «О, це має бути надовго». Коли чоловік справді зацікавлений, його мозок перетворюється на лабораторію. Спершу дофамін. Кожна її усмішка, кожне повідомлення як виграш у лотерею. Саме тому побачити її ім'я на екрані – це як заряд енергії.
Далі норепінефрин, підвищується серцебиття, голос стає невпевненим, долоні пітніють, мозок готується до битви не за виживання, а за зв'язок. І нарешті серотонін падає. Саме тому думки крутяться лише навколо неї. Ти ловиш себе на повторі моментів, перевіряєш телефон, прокручуєш діалоги в голові. Це не слабкість, а біологія. Так природа гарантує, що ти не прогавиш можливість близькості. Для чоловіка приваблення починається у мозку, але не закінчується там. Біологія запалює іскру, але вибір створює вогонь. Мозок може штовхати тебе до неї, але тільки ти вирішуєш, що зробити з цим почуттям. Тож наступного разу, коли хтось з'явиться у твоїх думках, пам'ятай, це не випадковість, а давній механізм, який досі керує серцем, а історію, що буде далі, пишеш тільки ти.